Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Я рада вітати вас. У нас з вами сьогодні така чергова розпаковка. Ми виписали знову багато різних таких, що нам потрібно для посадок, тому що посівний сезон розпочався. Тому ми виписали багато дечого і для городу, і для квіточок, і для розсади. І навіть ось така посилочка мені прийшла. Це такий для блогера. Тут і штатив, і підсвітка. Це щоб і мені було легше, і вам краще було бачити. Теж я покажу цю розпаковку. От, також ми виписали собі комодик. Я потім покажу, вже ми його на силу склали, розчаровані. Ви знаєте, і сьогодні знову так на такій песимістичній ноті я розпочинаю цей огляд, тому що, знаєте, саме страшніше — це розчарування. Коли надієшся на одне, платиш гроші за одне, а отримуєш зовсім інше. І там, де ти раніше виписував, був впевнений в товарі, в тому, в тих людях, а зараз, ну, такий час складний, а на всякому місці хочуть тебе обдурити з завищеними цінами і заниженою якістю товару. Ну, я дуже розчарована, але не будемо про це, маємо те, що маємо. Так, я хочу показати вам перш за все, ось, виписала я цибульку. Я виписую завжди двох сортів цибульку. Одна раніше, одна пізніше. Ось така цибулька, вона така довгенька. Мені вона подобається, дуже, я її дуже люблю. Вона ранішенька, вона погано зберігається. Але ми не будемо її зберігати, тому що, ну, ми садимо дуже мало, у нас землі геть зовсім-зовсім мало, тому ми її їмо ця раніше, ця аж солодка. Отак, я беру стареньку миску, це дуже важливо, послухайте мене, стареньку миску, і всю цибульку я висипаю, я не ділю її на сорти, тому що це для нас. Тому ось така вона, дивіться, такої середньої фракції, не дрібна і не крупна. І знаєте, що хочу сказати? Як уже буду висаджувати, я вам покажу декілька таких прийомів, коли мені одна така старенька жіночка, вже ми з нею колись в лікарні разом лежали, вона мене навчила, як садити цибульку навіть крупну. Тому як будемо садити, я вам покажу. А зараз оце дуже важливий оцей такий крок. Коли цибульку ми дістаємо, перебираємо обов'язково. Якщо купили, то я довіряю, що вона тут така, як треба.
Ось так висипаємо і обов'язково ставимо на тепле місце. В кого це плитка, в кого це котел, так як у нашому такому випадку. Ось так я все змішую і ставлю на тепле місце. Обов'язково треба, щоб цибулька добре прогрілася. В такому разі вона ніколи не буде давати стрілки. Обов'язково треба, щоб прогрілася. І декілька разів от проходите повз неї і отак просто змішали ручками ось так мисочки і поставили. Якщо у вас більше, то більшу ємкість візьміть. Це така наша порція, ми завжди кожного разу саме оце скільки висаджуємо. Нам вистачає. Ну, у нас ще до сих пір є цибулька. Ми купуємо, а така наша трішечки дрібніша залишилась. Теж використовуємо її ось так. Тепер друге, що ми таке із крупного виписали, це компост, компостний курячий послід. Ось такі ми виписали три такі упаковки курячого посліду. Ми як садимо картоплю, обов'язково ми садимо картоплю не в ямки, не в лунки, ми садимо рівчачками. І от в рівчачки ми обов'язково, у нас дуже така земля жирна, і у нас дуже вона спікається. На середину літа температура висока в нас, і тому вона спікається. Нам обов'язково треба додавати, ми додаємо ще і попіл, і курячий послід, і як є ще трішечки піску або щось таке опилки, що нам треба додати, щоб зробити ґрунт легшим. І я покажу потім, як ми використовуємо цей курячий послід. Оце такі ми виписали три. Ось так. Тепер саме моє розчарування, ви знаєте, дуже розчарована. Ми виписували вже декілька років поспіль, ми виписували кору, соснову кору, для того, щоб мульчувати свої клумби, квітники, тому що, я ж кажу, температура у нас влітку буває на сонці до 50 градусів, а то й вище. І земля спікається, земля в нас така жирна, і вона робиться така, як асфальт. Тому для того, щоб не було, а коли поливаємо часто, буває, що води немає, а коли поливаємо часто, то виходить, що у нас вода солена. І робляться тріщини, це не добре для рослин. І от ми брали мульчу таку і купували. Але ми раніше виписували отакі здорові мішки. Сьогодні це я виписала 5 мішків. І я думала, що так, вони в такі самі мішки прийдуть. Коляня поїхав отримувати посилку. І теж думав, що під'їхав туди, де транспорт, не де таке дуже великі. Мішки винесли, оце отаке. Знаєте, я розчарувалася. Гроші не малі, але отакі 5 мішечків, це, ну, хіба що може вазони прикрити, щоб було не так що я розочарована. І скажу навіть, де я виписувала, що ви не повторили моїх таких помилок. Це агромаркет. Агромаркет. Це вже друге таке моє розчарування в цьому році від їхньої фірми. Я раніше весь час там виписувала, але зараз слідкуйте, що написано, яка вага, яка ціна. Десь там моніторте, дивіться в інших містах, тому що такий казус у нас вийшов, і це вже не перший в цьому році.
Тепер, що ще ми виписали? Теж в агромаркеті, ну це виписали нітроамофоска. Теж додаємо зовсім, зовсім небагато, додаємо також кожну луночку, там декілька зернинок. Теж вона насищує кислородом і дає усвоюватися в землі і залізо, і магній, все, що потрібно для розвитку гарної картоплі, додаємо. І потім вже, коли в нас є рослини такі, як пітунія, взагалі такі квіти, які ростуть у кашпо, особливо у кашпо, раз у 10 днів я додаю на 10 літрів таку спічечну коробочку і поливаю для того, щоб були яскраві квіти і сильні. Нітроамофоску додаю. Так, виписала знову перліт, тому що ґрунт ось такий, квітка, ґрунт універсальний для розсади, і квіток, і зараз покажу. Ох, важкий. Ось такий ґрунт. Але я вам вже показувала, як я готую ґрунтосуміш. Тому що самий покупний ґрунт, коли його в вазони засипаєш і садиш квітку, потім виходить так, що поливаєш, а весь цей ґрунт спливає нагору. Його треба чимось такий, щоб він був важчий. Я додаю домашньої ґрунту, такої, домашнього ґрунта, городньої землі. Перліт додаю обов'язково. Він як з'єднує землю і оцей покупний ґрунт, і домашню землю, він його з'єднує і він зайву вологу спочатку вбирає в себе, а потім віддає. Перліт я додаю в ґрунтосуміш, в мене є на каналі, як я готую ґрунтосуміш. Це ідеальний варіант. Перліт обов'язково, якщо є можливість, беріть. Так, тепер виписали ми дві, одну коляня вже взяв. Бордоська суміш. Уже зараз саме час бризкати дерева, кущі, троянди, малина, що у вас є, бордоською сумішю. Чого ми саме бордоська суміш, я вам скажу. От у мого дідуся був сад пів гектара. Він такий в нього доглянутий був, в нього такі, ну, я не знаю, як одна людина могла справлятися, але він ніколи нічим не бризкав, крім мідного купоросу, залізного купоросу або бордоської суміші. Більше у нього нічого не було. І він зранку виходив, брав у нього така длинна, така була довга-довга така палиця із сікатором таким. І він гусінь, він ніколи не бризкав, він їх зрізав. Хоча раніше були, ви пам'ятаєте, які раніше дерева були високі, груші і яблуні, але він справлявся цим. І от сперва отака бризкання, бордоська суміш. Це і підживлення, і бруньок, і тому що тут в цьому є, що це тут у нас є?
Мідний купорос, тому що є желізний купорос, а є мідний. Це мідний купорос. Він на даному етапі, на етапі розвитку зараз. Він додасть міді, це те, що там обов'язково. А вапно, яке тут є, тому що якщо купляєш окремо мідний купорос, треба окремо купувати вапно і змішувати. Це все рівно треба. А тут воно вже все в місті. І от зараз обов'язково треба побризкати, тому що всі грибкові захворювання, вони саме зараз температура піднімається і вони оживають. Їх треба придавити ще на ранньому етапі розвитку. Обов'язково, якщо є можливість у вас, купіть. Так, і значить, все, що я хотіла. Я вам показувала, що я купила бурштинова кислота, вона обов'язково зараз я для укорінення це зробила. Я вже підживила свою розсаду, тут ще перша зійшла, вже вона третій, четвертий листочок, я додала для укорінювання і побризкала зверху. Є можливість, бурштинова кислота, вона продається і в аптечних таких кіосках, в аптеках продається таблетками, і є отакі гранули, як оце у городніх магазинах. Так, до насіння. Насіння я хочу ще посадити насіння чорнобривці. У мене дуже багато чорнобривців, але вони переросли, вони вже зараз отакого високорослі такі зробилися. Ну, переросли, переродилися. А мені захотілося маленьких, але тут я бачу, що насіння, я так насінин тут і не знайшла, не знаю, скільки їх. Це низькорослі, отакі махрові чорнобривці. Хочу посадити сальвію, я ніколи не садила. Хочу посадити сальвію. Ось так купила. І ротики або львіний зев, або, як вони ще називаються, левкої, собачки ми на них називали. Ось такі, чомусь я не знаю, чому вони ротики. Так, і ось ще я виписала те, що прийшли вони мені. Я вже навіть і не пам'ятаю, що я тут довиписувала, щось по вашим ви мені отам дописували, і я отаке ще виписала. Спаржева квасоля. Це, кажуть, дуже така гарна штучка, я ніколи її не садила. Да. Редиска, суміш сортів, теж дуже суміш кращих популярних сортів. Такі цікаві якісь упаковки, я ще таких не бачила. Фірма «Весна», може хто знає. І виписала родничок F1. Теж підписники мені написали, що це дуже гарні огірочки. Оце такі у нас городні. Розпаковка така вийшла. І тепер подивимося, що в нас тут із Теж мені дуже потрібен він був цей штатив і потрібна підсвітка, але ціни такі, що це просто жах. А це в мою групу, у Фейсбуці в мене є група своя, і мені в групу прийшла така пропозиція зовсім там, зовсім зовсім дешева. І я повелася по ціні, тому що ми люди не багаті. От, і речі, які нам потрібно, ми дивимося, де дешевше. Що з цього вийде, не знаю. Зараз побачимо разом з вами. Мені штатив як штатив, у мене якісь там є, але мені дуже була потрібна підсвітка. Тому що з підсвіткою проблема. О, вже я бачу, що штатив хороший. Я потім з ним розберуся, але бачу, що такий хороший. Тому що в мене ось такий один є, він такий якийсь хліпкенький, такий прям. Так що штативів буде багато. Саме основне мене цікавить підсвітка. Це таке кільце. Кільцева лампа називається. Якщо у вас є змога купити саме таку кільцеву лампу, вона дуже гарна не тільки для блогерів вона потрібна, вона дуже гарна для пікіровки, коли пікіруємо, навіть ось коли світла не було, вона дуже-дуже гарна. І що вам треба писати, чи щось таке робити, дрібненьке, шити, в'язати, вона така, що працює від павербанка і працює від зарядки, коли заряджена, а потім вона працює. Так що зараз подивимося, що в нас тут. І ще десь у нас ще одна посилка десь в дорозі. Посильний має привезти якийсь там мені десь подарунок іде. І ще подарунки на день народження мені продовжують приходити. Ось така вона кільцева лампа. 26 см діаметр. Вона не заряджена, її треба буде зарядити. Тут теж такі режими є. І світло, і темніше, і світліше. Ну, зарядити, а потім спробувати, як вона працює. Так що отакі у нас сьогодні тут і кріплення для телефону є, різні кріплення, подивимося. Так що отакі у нас сьогодні розпаковка у нас з вами, отакі радощі, тому що, знаєте, ми все-таки дівчата, хоч і вік у нас різний, а ми любимо різні нові покупки, коли приходять посилочки. Гірше, коли ми розчаровуємося. Але все-таки більше кращого, ніж поганого. Тому хай Бог благословляє нас усіх, трудіться. Є змога щось виписати, виписуйте щось новеньке, пробуйте щось новеньке, слухайте поради, які вам дають, і мені пишіть в коментарях, пишіть свої поради, тому що, знаєте, що я ще хотіла сказати вам, у нас канал без понтів і без дублів.
Як є, так є. Тому що немає в мене часу і бажання, і таких фінансів, щоб робити все на вищому рівні. Ми робимо все бігом і все мудрості, то скільки хватає, скільки робимо. Тому що от я дивлюся, там іноді показують блогери, я дивилась раніше одну російську блогершу, я була в захваті од неї, чесно скажу, людина приїхала із великого міста, і так у неї все гарно виходить. Потім я стала помічати, що в неї скільки різних добрив, скільки різних бризкань. Отаке в мене враження, що людина нічого другого не робить, а тільки от бризкає, підливає, бризкає, підливає. По-перше, немає у нас таких фінансів, щоб купляти те все бризкання і зверху, знизу підливати, все немає і немає бажання, якщо чесно. От росте, слідкуємо, щоб була волога, щоб було побризкане, там як шкідники вже, щоб не поїли його, але без фанатизму, без фанатизму. Ото росте, так як воно росте собі, допомагаємо йому, як можемо. Отак. І те ж саме з розсадою, і те ж саме з усім, абсолютно з усім. Особливого такого догляду, щоб оце цілими днями ми ходили і доглядали, і оце бризкали, і немає в нас такого. А ви кожен як може, на що у вас вистачає фінансів, і бажання, і мудрості, і сили, і ваша справа. У нас сьогодні знову розпаковочка. Прийшла така подаруночок, і такий потрібний дуже, тому що відколи почали знімати відео на YouTube, з'явилося багато нового такого інвентаря кухонного. Його треба десь дівати і ще якомога ближче до робочого столу. Тому ось так заказали ми такий пластиковий комодик для різних таких дрібничок. Ось подивимося, що воно у нас вийде. Такого кольору він. Мені б хотілося, щоб він був білий, але маємо те, що маємо. І дякуємо за те, що маємо. Ось такий він пластиковий. Я не знаю, у нашої дочки вже такому комодику 14 років, і він такий витривалий і витриманий. І добре він нам слугує. Ось зараз Коляня його розпакує і буде його складати. Пластик такий плотний, да? Коля? Пластик плотний?
Хороший.
Такий, звичайно, такі важкі занадто речі на нього ставити не можна буде. Але все ж таки, я ж кажу, для дрібничок, для спецій, для різних там ополоничків, для дрібничок, я думаю, що він нам буде добрий.
Ось так Коляня складе, потім я вам покажу, як він складається, там пази якісь. А ну, зараз ближченько цей. Ось цей ящичок уже я покажу, ось такий він приємного кольору. Такий досить міцненький. Не такі, звичайно, як були перші. Перші були більш такі, да. Ну, звичайно ж, такий запах пластиковий. Але що поробиш? Так, ну ось такий він. Зараз Коля складе його, там якісь пази, якось він там складається. Цікаво, я не знаю. Так, оце складає вже Коляня цей комод. Зайняв він у нас 3 години часу. І так, як треба, він ще і не став. Так що, якщо хто хоче купувати отакий комод, то 10 разів подумайте, тому що якби це просто пенсіонери купували не з такими золотими руками, як у мене в Коляні, а просто захотіли купити і поставити, то не дуже. Ось так, тепер поставимо його на місце. Так, ось так. Поставили ми його ось так. Буде він у мене тут стояти. От, є в нас дощечка така, поряд газова плита. І тому мені буде тут зручно. Всі спеції і всі такі штучки. Ось так у нас. Трішечки він по кольору не вписується, але що поробиш. От, є в мене для нього така по кольору геть. Ось я виріжу таку клейоночку на нього. Та й буде стояти. І так склала я штатив, дуже ним задоволена. Можна, як мені треба телефон, я ставлю. Вам, якщо телефон не треба, оце скручуєте. І все. Зате тут, якщо вам треба щось таке робити, воно от USB кабеля, як зарядка телефона, ось так вмикається отак. Тут декілька режимів. Ось такий режим, світліший, є такий жовтіший. Ось так, декілька режимів, вони дуже гарно, гляньте. Ранок, вечір, ніч, що вам там треба. Ось так, дуже гарно, я дуже-дуже задоволена. І штатив такий міцнющий. Якщо вам навіть десь треба щось робити в іншому місці, ту саму цибулю перебирати. От, або насіння садити, можете поставити біля себе, і вам цієї лампи буде досить. А я благословляю вас, і хай Господь благословить і береже кожного з нас. Час тяжкий, думаємо не тільки про себе, і все в нас буде добре. А з вами була, як завжди, я, Любов.